Питання про затвердження програми комплексного відновлення території Шосткинської громади було знято з розгляду, оскільки депутати не встигли детально ознайомитися з даною програмою.
Я прошу, в найближчий час візьміть матеріали, вивчіть, почитайте, дайте свої пропозиції, а потім будемо приймати. Сьогодні не будемо приймати, дякую.
Проте депутат Микола Трофимець висловив своє зауваження з приводу цієї теми, і стосувалося воно недостатньої підтримки спортивної галузі в громаді.
В обговоренні цього питання на комісіях ми говорили, і одне з таких гострих питань стало те, що спорту в нашій громаді, а відповідно і нашим дітям, ну, дуже мало уваги приділяється, розумієте? І спортивні об'єкти в нашій громаді, ну, це ну, потрібно їх розвивати, давайте не будемо заглиблюватися. На комісіях ми проговорили про те, аби приділити увагу нашим саме спортивним об'єктам. Була пропозиція закласти кошти і внести в план соцекономрозвитку придбання для хокейного майданчику бортів пластикових, аби наша команда, у нас є одна на всю область, одна тільки секція хокею з шайбою для дітей. У нас команда неодноразовий чемпіон області. Це наша гордість, і ми не можемо їх забезпечити. Кожного року вони мучаються з тими дерев'яними бортами, вони гниють, вони їх ремонтують. І це не хокей, а це ремонт хокейних бортів. Я не кажу, що ми повинні сьогодні їх придбати, але ми можемо сьогодні вже закладати ці кошти, планувати і робити. Якщо ми завжди кажемо, що у нас є плани, ми щось плануємо, щось закладаємо, чому на ці нужди ми не можемо закласти кошти? Ми 3 роки тому говорили, вперше, коли викликали директора басейну, говорили про те, які умови в спортивній залі, в тренажерній залі, в басейні. Там люди, там я особисто був, там є грибок, там потрібні кондиціонери потрібно поставити. Ми також можемо закласти на це кошти. І це незначні кошти в порівнянні з тими коштами, які ми закладаємо на інші нужди. Тож я прошу зараз поставити таку пропозицію на голосування, і колег прошу підтримати. Давайте закладемо кошти.
Доповнити, що зробити борти там на майданчику, а також зробити покриття, тому що зараз зіткнулися з тим, що коли заливали каток, там ґрунтове покриття з травою, вони впитували десятки літрів води. А якщо там би було, коли, як тренер сказав, хоч би забетоніровано чи заасфальтовано, то це було б перший слой полили, другий полили, і все там нормально, все вирівняно було. Тобто це теж невеликі кошти.
Заміняти дерев'яні борти, які ми міняли в прошлому і позаминулому році дерев'яні. Да, вони дерев'яні, да, вони не пластикові, да, вони не супер.
Ну, дирок там нема. Будемо ремонтувати і будемо придбати.
Ми кожного року витрачаємо кошти на ремонти, на забезпечення того, що можна один раз зробити, один раз зробити і забути.
Там сильно ми не витрачали. Там допомагали лісогосподарські наші господарства, допомагали депутати обласної ради.
Це зрозуміло, але ж це ті кошти, які також могли піти на військових, а вони пішли туди.
Дякую. Ну, я розумію, якби болти були розламані, якби там дирки були, що треба що то, ну, негайно робити, я розумію. І то треба подумати, яким чином. Ну, у нас війна йде, ребята.
Микола Нога наголосив, що сьогодні є багато того, чого потребує ремонту і фінансового втручання, але допомога військовим наразі залишається головною для всього тилу. Погодився з мером міста і Віталій Ляшок.
Крім оцих витрат, у нас ще є багато таких витрат, які можна трошечки якось там сократити, бо люди отут живуть, коли прилетить, бахне щось, у них війна почалася.
Багато.
Місяць, два, три, п'ять не прилітає, всі забувають, всі живуть мирним життям, всі не розуміють, що там на фронті кожен день такі кошти потрібні, що мама не горюй. От, тому ну, я пропоную не вестись на популізм, там, ми не долар, ми не сподобаємо всім, правильно. Але ну, коли тут буде ворог, то тоді кому ми подобаємося, кому ми не подобаємося, все буде однаково.
Після того, як народні обранці розглянули всі питання, винесені на порядок денний, дійшла черга до різного. Громадська активістка Наталія Максіна підняла пріоритетну тему ветеранської політики.
Ми просимо вас, Микола Петрович, і всіх присутніх, рада всіх бачити, що у вас все гаразд, розглянути таке все ж таки питання про створення окремого або шпиталю, або окремого якогось крила в лікарні, щоб це іменно було для таких категорій. Чому? Тому що це інклюзія, це люди, які вже психологічно травмовані. Зараз ми говорили багато про те, що і військовим допомога, і дітям. Але ці люди, ветерани, ми повинні готуватися, що це буде країна ветеранів, спрямувати кошти і зробити окремий медичний заклад саме для цих людей, щоб людина прийшла там, отримала і фізичну, тобто і психологічну, і іншу допомогу різну.
Тільки конкретне запитання. Зрозуміло, це питання, над цим працюємо і це буде вирішено.
Так. Да, будь ласка, розпрацюйте, що, придумайте, я не знаю, що завгодно є.
Да. Да.
Але треба це зробити, це дуже важливо.
Да. Це вже робиться і буде зроблено.
Добре.
Також пані Максіна наголосила на необхідності депутатської звітності, аби громадськість могла розуміти, що саме роблять народні обранці і наскільки поважно ставляться до своїх виборців, звітуючи перед ними за пророблену роботу.